Так, ну що, хлопчики і дівчатка, ми приїхали на прийомочку. Зараз підемо трошки познімаємо. Сьогодні досить тепло. Далі покажу. Так, сьогодні дуже цікава прийомочка. Почнемо звідси. Два погрузчика на кінцевій в нас. На кінцевій. По двигунам від дев'ятки двигун. Зараз експерти мене поправлять. Ну, нас не то цікавить, нас цікавлять мотоцикли. Мотоцикли, мопеди. Якийсь, напевно, французький мотор. Тут їх багато. Так, поршня. Зараз йдемо далі. Що ми там побачили? Це в нас що? О, йобаний в рот. Львівський погрузчик. Пацани, хто знає. Погрузчик зроблений у Львові. Як я його впізнав? Ха. Погрузчик зроблений у Львові. От залишки від нього, бачите, на спарці. Зараз йдемо далі. Що тут? Ну, сьогодні дуже цікавий прийомочка. Тут можна знімати і знімати і знімати. Станки. Станки мене не цікавлять. Ось там якийсь станок лежить. Знову двигун Рено. До речі, на армію баки хлопці питали. Ціленький, не гниленький. Дивіться, це колись були тачки, машини були. А зараз що? Так, блядь. А вона ще в непоганому. А, то рідна фарба, йо-моє, дивіться. Машина свіжак, блядь. Клас, машина взагалі була з малим пробігом. А ця, що зверху, навіть не дуже гнила. Та, це рідна фарба, ну, четверка. Так, зараз далі познімаємо, що у нас. Так, осі від напівпричепу, осі СМБ. І мене зараз поправлять. СМБшні осі. Шкода, що. Ой, енергоакумулятори ще ціленькі, вон амортизатор Монро цілий. Тут цілий редуктор. Зараз подивимося, що далі. О, дискові гальма, балка від вантажної машини. Значить, дивіться, що я знайшов. Карпати. Карпати з мотором від чого? Від Восхода, зараз поправлять. Карпати львівські.
Тут ще побачив такі обрізки від метала. Бачите? Не знаю, скільки тут, 3 см, бля, ахуєнні обрізки. Дуже їх багато всяких є. Я так розумію, чи на лазері, чи вирізалось. Дуже прикольні. Комусь під якісь проекти. Дивіться, яка товщина, йоп твою мать. Тут трошки тоньше. Зараз йдемо далі, ще познімаємо. Що у нас ще є? Ну тут сьогодні дуже класна прийомка, реально. Так, тут продовження трошечки нашої мототеми. Бак від Kawasaki GPZ 500, напевно, хто знає. Напишіть. Я знаю, що там є експерти. Крило колясич. О, до речі. І Юпітер крило. Навіть не гниле. Дивно, дивно. Руль від якогось совєтського велика. Я так підозрюю. Може, хто знає. Дуже легенький, до речі. От і то теж від якогось спортивного велика. Зараз, що у нас тут ще, до речі, бак. Навіть з краником.